Бажання. Новий рік. Бажання, думай. Думки чомусь летять до батьківського дому. Шум і гам дитячий на подвір'ї. Щасливий сміх гуля довкола. Так, все правильно. Я хочу, щоб мого дитинства колиска знову ожила. В моїх дітях, внуках, щоб лунав там знову сміх, пісні родинні улюблені звучали, оті, що з покоління в покоління, із уст в уста передавались. А ми, щоб мали мужність і з гордістю в душевний спадок їх своїм нащадкам передати. А ось і сад. Це своєрідне теж дитя. Одного разу деревце із сином посадивши і спостерігаючи з любов'ю, як він за пагоном тим доглядає, пройшовши це, відчувши серцем, у вас ніколи не підніметься рука щось знищити, зрубати для забави. А ось і ряд сосонок, берізок молоденьких, а ось берези перші, що біля дому насадив. А ось вона, берізка, мамина берізка. І мамині слова я пам'ятаю досі. Синку, хай росте. Ти не зважай, що прийнялась вона не там, де ти хотів. Та ти поглянь, яка красуня. Це означає, що їй тут добре. І завжди, торкнувшись деревця, рук маминих тепло я ніби відчуваю. І так ось з кожного куточка мамина любов і татові невтомні руки, які любили нас не менше. Та це лише з часом я зрозумів. Зачекайте, ще не все, я ледве не забув. Гніздо лелече біля хати. Тут, напевно, не злічити, скільки часу спостерігали і малеча, і дорослі за птахами цими. А вони, напевно, що за нами. Ось що я хочу – повернутися туди, в дитинство.
Ні, брешу. Насправді, оте усе я хочу відродити. Задля своїх дітей, онуків, відкривши їм, що є іще душевний світ, який усе ж стояти на першому повинен місці. А чи вдасться? Ось тобі й бажання. Боже, допоможи нам відродити батьківщину.